Як от як так вийшло, що союзники, які щойно пліч-опліч перемогли у найстрашнішій війні в історії, майже в одну мить стали смертельними ворогами? Сьогодні ми розберемося саме в цьому, у цьому стрімкому, майже блискавичному переході від братерства по зброї до глобального протистояння, яке ми знаємо як «холодну війну». Тільки уявіть собі цю картину. тисяча дев'ятсот сорок п'ятий рік. Світ нарешті зітхає з полегшенням. Перемога! Американські та радянські солдати зустрічаються, обіймаються, потискають руки на річці Ельба. Здавалося б, ось воно, світле майбутнє, яке вони будуватимуть разом.
Але минає всього рік, всього один рік, і від цієї ейфорії не лишається й сліду. Натомість суцільна недовіра, підозри, відкрита ворожість. Що ж могло піти не так? Куди все це зникло? Ну що ж, давайте зануримося в деталі і з'ясуємо, як цей такий крихкий мир розлетівся на друзки.
А все почалося, як це часто буває, з того, що переможці Сполучені Штати і Радянський Союз дивилися на майбутнє абсолютно, ну, просто кардинально по-різному. Їхні шляхи почали розходитися буквально з перших днів миру.
І ось тут починається найцікавіше. Подивіться, з одного боку Америка. Економічний гігант, єдина країна з атомною бомбою, яка, до речі, швидко почала розпускати свою армію по домівках, а з іншого боку – Радянський Союз. Так він розширив свої території, але головне, він хотів створити навколо себе таку собі санітарну зону з повністю підконтрольних країн і для цього тримав під рушницею просто гігантську армію. Це були, по суті, два різні всесвіти, які ніяк не могли співіснувати мирно.
І ось це протистояння й увійшло в історію під назвою «Холодна війна». Чому ж холодна? Ну, все просто. Прямої, гарячої війни між самими наддержавами, на щастя, так і не сталося. Але це була неймовірно виснажлива боротьба на всіх інших фронтах – ідеологічному, економічному, шпигунському, яка тримала у напрузі весь світ майже п'ятдесят років.
Так, давайте розкладемо все по поличках. Конфлікт мав три основні виміри. По-перше, ідеологія, демократія проти тоталітаризму. По-друге, економіка, відкритий ринок проти закритої планової системи. І по-третє, звісно, геополітика. Обидві сторони боролися за вплив у світі, а Сталін, всупереч усім обіцянкам, почав активно насаджувати маріонеткові комуністичні режими по всій Східній Європі.
І знаєте, цьому розколу, який ставав все глибшим і глибшим, дуже скоро дали неймовірно влучну і, я б сказав, навіть трохи моторошну назву. І пролунала вона з уст дуже відомої людини.
Березень сорок шостого року. Містечко Фултон, США. Вінстон Черчилль виголошує промову, яка увійде в історію. А точніше, одна його фраза «Залізна завіса». Це було наче удар грому. Цей образ, такий потужний і зрозумілий, миттєво показав усім все – Європа розділена на два ворожі табори. Це була офіційна констатація нової реальності.
Добре, завіса опустилася. Що робити далі? Американцям терміново потрібна була якась довгострокова стратегія. І відповідь, як не дивно, прийшла не від генерала чи політика, а від дипломата, який сидів у Москві і дуже добре розумів, що відбувається. Ім'я цієї людини – Джордж Кеннан. Він надіслав до Вашингтона телеграму, яка стала відомою як «Довга телеграма». Його аналіз був просто блискучим. Він казав: Радянський Союз поважає тільки силу, а комунізм, як інфекція, поширюється там, де бідність, хаос і розруха, на, як він писав, уражених тканинах. І звідси його геніальний висновок: не треба воювати з ес ер ес ер, треба просто не давати йому поширюватися, треба його стримувати.
І ця ідея Кеннона, знаєте, вона лягла на дуже родючий ґрунт. Президент Гаррі Труман взяв її і перетворив на офіційну політику, на доктрину Трумена. Логіка там залізна. Якщо комунізм – це хвороба, то треба лікувати не її, а зміцнювати імунітет здорових організмів. Тобто допомагати вільним країнам економічно і військово, щоб вони могли протистояти тиску. Оце і є політика стримування.
І довго чекати на перевірку цієї доктрини в реальних умовах не довелося. У тисяча дев'ятсот сорок сьомому році Британія заявила, що більше немає грошей підтримувати уряди Греції та Туреччини, де комуністи рвалися до влади. І ось тут США сказали: «Добре, тепер наша черга». Вони надали допомогу, це був перший реальний крок політики стримування. Вона запрацювала.
Але стримувати можна не тільки танками і гарматами, ні-ні-ні. Найпотужнішою зброєю в цій новій війні стали гроші. Долари. А головним полем битви стала зруйнована, знекровлена, голодна повоєнна Європа. І ось тут Вашингтон робить ну просто шаховий хід неймовірної сили. Вони пропонують план Маршалла. Це гігантська програма економічної допомоги для відбудови. І тепер увага! Допомогу запропонували всім країнам Європи, включно з Радянським Союзом і його сателітами. Звісно, Сталін з лютою відмовився і заборонив іншим навіть думати про це, натомість створивши свій блок. Але цим він, по суті, власноруч опустив ще й економічну залізну завісу. І просто погляньте, куди пішли ці гроші. Це ж не якась там сліпа благодійність, ні. Це була холоднокровна, прагматична стратегія.
Величезні суми отримали Британія, Франція, Італія, навіть Західна Німеччина. Ідея була проста. Голодна, розвалена країна – це ідеальний ґрунт для комуністичних ідей. А от сита, заможна країна, яка розвивається, навряд чи захоче будувати комунізм. Це була інвестиція. Інвестиція в стабільність і в майбутніх надійних союзників.
Отже, всі ці шматочки пазла, промова Черчилля, телеграма Кеннана, доктрина Трумана, план Маршалла склалися в одну велику картину – картину нової глобальної реальності. Холодна війна офіційно почалася.
Просто подивіться, як швидко все відбувалося. Це ж справжній ефект доміно. Одна подія штовхає іншу. Всього три роки, тільки вдумайтеся. Три роки знадобилося, щоб перейти від обіймів на Ельбі до залізної завіси і двох смертельно ворожих блоків. Швидкість просто неймовірна.
А спадщина всього цього? О, вона величезна. Для Західної Європи план Маршалла став поштовхом до економічного дива і, по суті, заклав фундамент майбутнього Євросоюзу. Для Америки забезпечив ринки збуту і вірних союзників. А для світу – це створення НАТО як військової противаги С Р С Р і остаточне закріплення двополярного порядку на довгі десятиліття.
І все це, знаєте, підводить нас до дуже актуального сьогодні питання. Ми знову чуємо розмови про необхідність нового плану Маршалла, але й тепер для України. То які ж уроки ми можемо винести з того першого оригінального плану? Чи справа лише в грошах у мільярдах доларів? Чи, можливо, справжня відбудова – це щось набагато складніше і глибше? Щось про спільні цінності, міцні інституції та, головне, спільне бачення майбутнього.